Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Skoda Roomster 2010 року випуску. На заміну проставок на передній осі. Клієнт звернувся з такою проблемою, що після встановлення проставок у нього йде стуки по передній частині. Зараз будемо знімати, розбирати та встановлювати наші проставки по 30 мм. Приємного перегляду! Ми починаємо роботу. По верхній частині для демонтажу стійки зверху потрібно відкрити капот та зафіксувати шток амортизатора та відкрутити гайку. Зараз демонтуємо стару проставку, вона прикипіла та заржавіла, її неможливо зараз так просто зняти. Також при демонтажі стійки і розбиранні стійки було виявлено, що опори були недожаті, також ця проставка вибила на самій чашці, де посадочне місце, вибила такий паз, і проставка грала. І з часом розкрутився шток. Також для зняття стійки по нижній частині потрібно відкрутити кріплення стабілізатора, відкрутити кріплення гальмівного шлангу та датчику АБС та відкрутити болт на цапфі. Також наша проставка виконана в формі бочонка, пофарбована порошковою фарбою та не піддається корозії. Знімаємо опору, знімаємо з чашки підшипник опорний, встановлюємо проставку на чашку, потім зверху проставки встановлюється підшипник і опора. І збираємо все.
Ми закінчили процес заміни проставок, проїхались по території, немає більше посторонніх шумів, стуків. Встановили проставки більш високої якості. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!